Рішили таки моркву посадити. <laughs> Невідомо, чи в нас щось тут вийде, звісно. Ось так. І розкатуємо. Таке покриття як наслідок виходить, бачите? Штукатур века подивиться, піде, що там робить той сварщик века. Це, звісно, морока ще та. Ой, як красивенько, боже, вообще. Прелість. Воно таке капає, як наче і не дощ, і це хоч ще не сніг, наче. Нічого собі.
Диви, яка товщина є.
І скільки там він, декілька років це він поробив, виходить.
Да.
Хто приболів, зайчик котик?
Я.
Бабуся моя робила таке завжди.
Коли ти боліла?
Я салтісон люблю тільки, тільки свекрушин.
Я, я умираючий лебідь, п'ю його.
Рішили таки моркву посадити. <laughs> Невідомо, чи в нас щось тут вийде, звісно. Ну, точніше, Сережка буде садити, бо мені треба підключати Івасика на дистанційку. Зараз по дідовському, бабовському, далі трошки. По дідовському, бабовському методу він рішив робити із цим. З піском, типа, його, да? Засипати отак у пісок є. Е, скошуєш геть. Геть скошуєш. О, пісок. Оце ти багато його сюди насипав.
Нормально.
Та ні. Скільки ж тут цього насіння, а скільки?
Ну то що, я ж треба перемішати гарно.
Думаєш?
Ну, конечно. Ну давай отсипемо.
Та да, от сипом, це, це багато. І це багато. Ти цілу плантацію засадиш цією морквою. А ну подивимося на цей дивний момент. Ого. О, нормально.
Нормально?
Да, оце так нормально, да. А я не знаю, як вони із Ванькою щось там садять, то воно якось краще виходить. <laughs> Все, все у них росте. Ой. Так, а я пішла підключати Івасика на дистанційку, бо, бо уроків вже сьогодні якби немає. Повітрянка. Все, добре, Сірен, я пішла підключатися, бо вже урок зараз буде. А ти його тільки, головне, по від... ну, оцими патичками повідставляй, добре? Все, погнали. Так, я сьогодні вже розстелила шпалери сюди, тому що вчора наробила тут капець, і ще буду іще повидраювала трохи ту підлогу, але ще буду видраювати. Ну нічого, уже таке. Так, дивіться, зараз роблю е, друге наношу покриття. Ось так у нас виглядає звичайна стіна.
Це типу без замороки, знаєте, якщо не хочете сильно заморачуватися, це от іде- ідеально, я ось дивлюся. А це ось як виходить ця стіна, дивіться. Бачите? Це вона ще мокра. Потім ми її ще доведемо іще до кращого стану. Ну, сама, самий верх ось такий він, бачите, начебто як з такими пуперишками. Це, що на ній ось такі всякі є моменти, взагалі ми на це не звертаємо уваги, їх не буде. Звичайним валиком. Ось так. І розкатуємо. Ну, типу, я взяла ще такий гіпсокартон. Ось дивіться, шпаклівка. Якщо десь вам щось не подобається, чи нерівність якась, чи ще щось, ось мені не подобається. Замазали. І просто оп. Ось так. І розкатуємо. І так всю цю площину зараз і зробимо. Я не хотіла сюди придумувати ні ото тих таких штукатурок, нічого, тому що все-таки йому треба буде митися там, щоб не було ніяких оцих лишніх моментів. І ми це ще все затрем, заглянцуємо, за... зашліфуємо, коротше, ось так. І ось отака виходить у нас штукатурка. Ось так наклали. І давай його розмазувати. І розкатуємо. Ось бачите, ось є у нас царапинка із-під шпателя. Це вже висохша. Ми ось так накладемо і нехай підсихає. І ось тут. Ось бачите, підсохло. Замазали ми те все, воно підсохло, ми його вже розкатуємо. І все. І там уже немає нічого того, що було до того. Так само якось тут, дивіться, така була гарна вибоїнка. І ми замазали, трішки почекали. І все. І закатали.
Дивіться, ось яке покриття як наслідок виходить, бачите? Зараз воно в нас підсихає оце все, дивіться. Ось такі у нас є ось о, всякі такі ще бурумбашки. То не хвилюйтеся, ми його все приберемо, але саме покриття, дивіться, як прикольно. А поки я тут штукатурю, то як бачили, Сережка зараз, і навіть звук воно вже <laughs> жужжалки вирізає ту трубу. Во, тому що в нього сьогодні йому потрібно було там замовлення робити, але погода щось там не дає, бо то на дворі треба там альтанка, коротше, то її на дворі треба ставити. То він вирішив все-таки два дні ось взяв собі, щоб зробити оце це, цього котла, повирізати там труби ще трохи, ну, коротше, отаке трохи. Так, вчора таки ми ж його і не доробили по тій причині, що, боже мій, то перезуватися їхали. Що, квітка? То на тренування.
Я розгадав ребус.
Да, це ти репуш же?
Да.
Це домашка?
Ні.
А що?
Абзац пише. Це я в інформатиці знайшов.
А,
То я, я його хотів розгадати.
ага, зрозумів. Ага. Во, то, коротше кажучи, ото ми так виганяли, не було вже й часу просто. Вечором поки їсти приготовить, поки стірку якусь вкинуть, коротше, в общем, як завжди, оце ці заботи века. Уроки потім, ну, коротше, як, як завжди. То зараз оце ми про goodbye.
Я пішов.
Не пропустив урок. То, а то сьогодні ось зараз поштукатурю. А мені непонятне питання було, типу, що майстерню тут зробили, я не знаю. А, а як ремонт вдома робиться, то типу як? <laughs> Ну, типу, це ж якби стіл. Острівець, але ж стіл. Так, все. Зараз пішли подивимось, що там сіренький наробив, і розведемо ще шпаклівку оце цю ріденьку. Та в мене загусла, так як я нею не користалася, так вона в мене і загусла. Тепер я не знаю, як її з того відра витащити. Ай, штукатур века. Все. Штукатур века подивиться, піде, що там робить той сварщик века. Пошли. Що тут у тебе?
Фу, ще чуть-чуть осталося.
Це ти вирізаєш? Це те, що вирізать?
Да, оце ж оцю бачу трубу, що, що спереді дивись.
Оце ця, да?
Да. Оце, оце ось ось вирізати і туди другу вставити.
Так.
А де тут чуть-чуть, якщо вона тут вся стоїть?
Її ще треба знайти.
В смислі?
Ну, ось ж дивися, ось труба ось. Дивися, ось, тріщини йдуть, ось, бачиш, де тріщина?
Так.
Ну, о- оця труба всередині. Це її треба оце акуратно вирізати, оце зчистити ці шви. І потім витягнути, і потім другу вставити, і так само обварити.
Ого. Нічого собі. То це, звісно, морока ще та. Вообще.
Ну, по большому счету, не, не сильно.
А що в тебе там таке інтересне? Тоже дирка?
Да. А ось тут ось добратися не можна, там я бистренько зробив, а тут ось добратися не можна до нього. Де які в мене фонарики? Помниш, у нас там колись там була дискотека?
Ага.
А вона поламалася, а ця штука осталася. І такий фонаричок в мене получився. <laughs> Чик.
Ой, як красивенько, боже, вообще.
Ага.
Прелісті.
Та да, гламурненько.
А це ти і це будеш вставляти?
Побачу, може, це не буду ставити.
Да.
Да.
Чо?
Чого? Я думаю, може, я просто уварю трубу, знизу зроблю відкривачку, і щоб цю трубу просто не надівати.
А. Понятно, що нічого не понятно. Воно таке капає, як наче і не дощ, і це хоч ще не сніг починається вже.
Ні, та воно туман, так просто, там, типу, туман сідає.
Да.
Да.
О, прям геть таке фу. Ну така погода сьогодні взагалі жутка. О, <clears throat> ти як бачу, вже вирізав?
Вже вставляю.
І що?
Не влазить.
Я б сказала б. Так, але не скажу. <laughs>
І тоді краще мовчати, так?
Да. Та ти що?
Зараз послинимо і вийде.
А ти таке щось там, блін, прид... переживав, щось нервничав, панікував. Та.
Що, що я робив?
Нервничав і панікував.
Подай, будь ласка, молоточка.
Ня.
Я геть не нервничав.
Ня.
Ні.
Понятно. Це ця, що ти викинув, да?
Трошки, да, трошки прохуділа. Кать, в котлі товстостінні труби ставлять. Подиви, яка її товщина.
Капець.
Ось. Бо, бо це зализано, то сварка.
Нічого собі.
Це така товщина.
Та.
А ми яку поставили?
Ну да.
Трохи різниця є.
І це вона просто взяла і про...
Диви.
по... Обалдеть. Нічого собі.
Диви, яка товщина є.
І скільки там він, декілька років це він поробив, виходить.
Да. Кать, то ця, металу п'ятерка там все. Ага. Тепер вір після того.
Це точно.
Та.
Да.
Тут, ну, максимум троєчка, що можна витягнути.
Аби не чистив би і не знав би, що вона прогоріла, ге?
Да? Ні, то воно тут потім би показало, звісно.
Це взагалі. А ні, то потім би показало. Тоді, коли не треба було б, тоді показало б, ге?
Да, затопили питати, воно показало.
Да, звісно. А мені усилено десь треба бісер знайти. О, усилено десь бісер треба знайти.
Що? Віса?
У мене десь був в коробці.
Да, десь в коробці.
Бо я його ніде просто в таке время вже не знайду на завтра.
Ой, на трудове мені бісер треба. О, кусочки альтанки. Шматулічки, да? Шматульки, шматульки альтанки стоять. <laughs> Хто приболів, зайчик котик?
Я.
Ти. Так, засмарк, за, зашмаркався трохи.
На, звук.
Так, зараз зроблю ось його ці горішки з медом. Отакий. Як...
Оце я люблю.
Ага.
Це крошить треба?
Я, да, ну, щоб тобі зручніше було їсти і перемішувати. Це колись мені бабуся моя робила таке завжди.
Коли ти боліла?
Ну ні, просто взимку там, щоб не заболіла.
Ні, ну я, я колись його пив і я довго не болів. Не пив, а їв.
То, якби ти не бігав би роздітий, і якби я тебе не уговарювала повдіватися, то, напевно, б не заболів би. Ну, воно таке вкусне. Так. Ну, в общем, горішки з медом накалапуцять. А я йому завжди або з морквою калапуцею. В общем, отаке собі. Зараз гарячі чаї. Завтра в школу Івасик не йде. Ой, а в неділю змагання. Я не знаю. І я знайшла ті шиповки, і вони навіть завтра повинні вже прийти.
Я
І я не знаю, що воно буде.
питаюся більшість робити, щоб не заболіти.
Угу. Будеш питатися. Смакота.
Я спеціально мажу соплі, а позвонив, спитав.
Зараз заприскаємо нос.
Я спитався, де мать, бо я помню, що мати ліче.
Ліче дам. Води теплої багато пить. Так, а моя штукатурочка уже, в принципі, підсохла. Ну, ще сироватенька, але вже можна шпательком робити, в принципі, далі. Дивіться, яка вона, яка структура. Ну, блін, така класна структура, по, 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 як по натуральному считай. Так, ну якщо я оті стіни робила просто отакого, типа, на валік накладала, то я вам скажу, що ось цю, оцю велику одну стіну я прям шпателем легенька така перетяжечка була, і валіком просто його, ну, типа, розкатала. І все, оту перетяжечку. І воно іще краще, рекомендую прям, воно ще краще получилося, ніж на валік накладати. Дивіться, яка вона пориста.
Ну, в общем, завтра вже точно її будемо фарбувати. Напевно, я б її і сьогодні вже пофарбувала, але е, немає в мене барвника, і я трохи ще. Ну як, я буду робити, звісно, тако все під, під один отакий стиль. Ручки, до речі, нові замовила нарешті на кухонний гарнітур. Покажу тоді, як прийдуть. Вже, вже сьогодні відправили. Дорогі зараза такі, це взагалі. Мені, виходить, сюди треба сімнадцять ручок. сімнадцять. А ціни на них, звісно, бешені, але такі класні замовила, типа, е, такі, там бронзові, коротше, якісь. В общем, під мій стиль. Оце тут, як я ось роблю свій отакий особий якийсь стиль, то оце під цей мій стиль і замовила, вже її відправили. То у мене кухня без ручок. У мене просто ми оці старі познімали одні, потім другі вже там були, другі познімали. І оце виходить, що я думала, думала, які краще сюди ручки. <clears throat> І вже зараз, бачачи, що я сюди хочу, то замовила нові. Все. Я щось теж, наче таке відчуття, що прихворіла. Теж таке якесь таке состояння, наче якесь таке трохи. Там не погода така. Що це за розбишака? На кухні бардак дикий, ці обої. Ну, я їх просто не прибираю, бо треба ж затирати і все, то смисла немає. Це ти був у бабусі чи хто? Вань! А хто був у бабусі? А, Віталіка відправляли. Так. Бабуся наробила кров'янки, передала холодець,
Сальтисончик. Сальтисон.
салтісончик.
Ну, я чуть-чуть поїв.
Прикольно?
Ну.
Ого, нічого себе <laughs> поїв. Ну, це корисно, це треба їсти. Так, то, коротше кажучи, бабуся <laughs> займається, е, це коли? Сьогодні, вчора, не пам'ятаю, бо дзвоне, каже, скільки <clears throat> на кухні возиться такий салтісончик. До речі, я салтісон люблю тільки, е, тільки свекрушин. І, в принципі, і кров'янку я теж не купляю магазинну, тому що, ну, бо це кров'янка, а домашня це то теж тільки свекруха робить. Я, до речі, ніколи в житті не робила кров'янку. Що?
А,
Зайчик котик вигріває носика біля каміна.
я вас нема, потрохи не лице.
Ти головне, тільки не... От, ой, та ти близько сильно сидиш. Ти головне, головне тільки в холодне нікуди не виходь і все, поняв?
То куди мені?
Нікуди не виходить.
Ужас.
Ужас, от, от, отсунься трохи.
Та ні, нормально.
Так, ну я вам скажу, що я зі своїм гайморитом, оце тільки й спасаюся оце цим каміном. Сидиш, ото собі по- подихав і нормально. Так, нам саме найголовніше. Нам не стільки головне там прям школа, як школа, бо там два дня залишилося, типу.
А, а мені самого головне перше змагання по легкій атлетиці. А,
Та, звісно, якщо ми, якщо ми не видужаємо, ми ще й підставляємо і остальну команду, виходить, тому що у нас же ж, ми ж веземо ще й дітей. Коротше, нехорошо виходить, геть. Нехорошо і боліть нехорошо, і... Ой, а коли ще оце в такій ситуації, то це взагалі нехорошо. Бо школа то таке, два дні. Завтра взагалі легкі такі уроки. Хіба що діагностичну, правда, ти не встиг переписати, написати. Ну, коротше, немає... Завтра таке все, музики, малювання там трудові.
да.
Я навіть бісер знайшла уже <laughs> по людях. О, о, післязавтра, правда, що такі уроки важливі. Але вже і то ладно, там відлі... відлікуватися головне та і все. А от змагання, звісно, то якщо ми не видужаємо, ми реально підставляємо всю команду. Ну, ми видужаємо.
Да.
Ге?
Да. Давай мені ту штуку.
І все. <laughs> Яку? Ти чайок попив?
От. Та й вон він отут та стоїть. Я, я умираючий лебідь, п'ю його. Фу.
Ух ти, боже мій.
Тут сто шістдесят градусів.
Умирающий. Умирающий лебедь. О, Господи.
То вже пластик плавиться.
Ну, то отсунься трохи. Багато сьогодні Сережка там зробив того котла, вже завтра покажу. Коротше, вже побачу, може, зараз ось буду з цим розбиратися. Нам зараз головне, щоб нас Івасик не заболів ще дужче. Да?
Да.
Ну все, тоді всім пока-пока. Дякую, що з нами.
Традиційно.
Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Пока-пока.